Доброго дня! З вами Каріна Танасів і моя рубрика Fresh News. Починаємо! Не можу більше. Скільки це буде продовжуватися, коли вже нарешті закінчиться та сесія, коли почнеться літо? Пари, ой, пари, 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 пари.
Карина, що сталося?
Та, Михайло Ярославович, ті пари вже просто не можу.
Пішли, я вам покажу отаку класну роботу.
Пішла.
Пішли.
Нарешті в нас на юридичному факультеті з'явився актовий зал. Дякую усім, хто сприяв у його створенні. Окремо дякую хочеться висловити ректору Андрію Ігоровичу Крисоватому за те, що дбає і не забуває про наш факультет. Оце клас. Десь би випити кави. О, я знаю, де можна. О, ви тут! Доброго дня! Пригостіть, будь ласка, мене чашечкою кави.
Будь ласка, Каріночка, присідай.
Ой, дякую.
Прошу.
Щось вас так тісно тут.
Нічого, в тесноте да не в обиде.
Ні, досить, так не може більше продовжуватися. Ходімо зі мною.
Студентське кафе не тільки студентське, тепер тут є куточок і для викладачів. Сьогодні на базі юридичного факультету вперше проводиться міжнародна науково-практична конференція. Тут буде дуже багато цікавих людей, з якими нам вдалося поспілкуватися. Андрій Ігорович, дуже раді вас вітати на нашому юридичному факультеті. Сьогодні ЮФ ТВ вперше з вами спілкуємося. Маємо таку можливість, хочемо висловити подяку від імені всіх студентів юридичного факультету за те, що стільки вкладаєте в наш розвиток і не забуваєте про наш факультет. Хочеться вам подякувати за актовий зал, дуже красивий у нас тепер актовий зал. І от, знаєте, студентам завжди щось потрібно <laughs> для нашого розвитку і нашої реалізації. Тому ми б хотіли запитати, чи можливо, можливо мультимедійний проектор якось в наш актовий зал, чи таке в перспективі може, можете нам допомогти.
Дякую, дякую за гарні слова. Без сумніву, я буду все робити для того, щоб ви відчували себе комфортно. Навчальний процес – це багатогранний процес. Він залежить від багатьох чинників. Він залежить від фаховості наших викладачів, він залежить від умов, де ми навчаємося. І саме основне, він залежить від того морального клімату, який утворюється в колективі. Я дуже дякую студентам за те, що вони долучаються до формування новітнього цього клімату, клімату добропорядності, доброчесності і креативності. Я завжди говорю, що тільки креативні, тільки креативні особистості можуть чогось добитися в житті. І без сумніву, я і надалі буду створювати вам умови для того, щоб ви відчули, що навчання на юридичному факультеті Тернопільського національного економічного університету – це круто, це найкраще, що ми можемо десь вибрати. І однозначно, коли ви зобов'язали мене десь вишукати кошти для того, щоб ми і вам забезпечили цей мультимедійний комплекс, я думаю, що це ректор завжди буде дослуховуватися до своїх студентів.
Дуже вам дякую. А скажіть, будь ласка, ви ЮФ ТВ дивитеся?
Щасливо.
Наше?
Да, я дивлюся, я дуже радий. І мені надзвичайно було приємно, коли ви там е, е, зробили це на даху юридичного факультету, саме цього чудового корпусу.
І як вам?
Це креативність. Я прошу вас і надалі будьте креативними, адже ви найкращі студенти юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету.
Дуже вам дякую. Дякую. Uh, can you say to our students, дивіться ЮФ ТВ?
Дивіться Т Ф Т В.
Thank you. Доброго дня, пане Костів. Дуже рада вас вітати на нашому університеті, на Батьківщині. Скажіть, будь ласка, які у вас загальні враження від нашого факультету?
Е, я дуже вражений Енергію студентів, динамікою, ректором, деканом і амбіції, які мають ваші студенти і ваша адміністрація. Дуже хочемо працювати. Ми зараз, чесно говоря, сьогодні підписуємо кучу договорів, стипендію ми вже договорилися.
Так, так.
Тут обіцянка сторінка.
От розкажіть детальніше про цю стипендію імені вашого, імені Петра Костіва. Розкажіть, будь ласка, на яких умовах, можливо, таких загальних поки, що це дасть нашим студентам?
Для мене саме основне, щоб ця стипендія дала натхнення дітям, студентам, які, може, не мають економічної можливості, але в той самий час, щоб мозги не були пусті.
Стой так. Ну, зрозуміло.
Я би не хотів, щоб стипендія колись в житті попала якимось лінтяєм. Дуже, дуже приємний, дуже вражений вашим лідерством в обличчі пана Сергія. Студенти безподобні, дуже повага в них є до, до старших людей. Дуже нема ніяких тут, як то кажуть, понятій, все, все професійно зроблено. І тому я хочу працювати з такими людьми, бо тому що тут все, все під контролем. Mira Televisión U F. Bienvenidos a nuestra oficina, a la beca, beca to stipendia. Y nosotros vamos a trabajar juntos con la universidad y la comunidad ucraniana, con nuestros amigos estudiantes. І дуже щиро, дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам. З вами була Каріна Танасів. До наступного випуску.
Привіт, друзі! Це Макс Макар та рубрика «Студлайф». У мене є сьогодні одна дуже цікава новина для вас. З наступного тижня ми починаємо вчитись з четвертими парами, але взамін цього з першого по десяте травня в нас будуть, скажімо так, своєрідні канікули. Всі студенти зможуть провести свій вільний час, як вони захочуть. Щодо цього, в мене є декілька рекомендацій. Як варіант проведення цих канікул, ви можете завідати на мистецький фестиваль «Гій», який буде в Тернополі в період цих чисел. А також можете класно провести час, з'їздивши в Карпати або на інший культурний відпочинок за місто. сьомого квітня в Тернополі відбулись змагання з спортивної аеробіки в Палаці культури «Березіль», де участь взяли студентки нашого юридичного факультету. І подивимося, як це було. Також цього тижня на нашому факультеті відбулись дебати між кандидатами в студентські декани. Це Святослав Боднар та Віталій Глушко. То також можете передивитись всі дебати загалом на нашому ютуб-каналі одним відео. З вами був Макс Макар та рубрика «Студлайф». До зустрічі!
Привіт усім! І сьогодні у рубриці «Компетентно про» тема, яка турбує уже не одне покоління студентів нашого факультету, яким не пощастило мати власний автомобіль чи власну фірму таксі. Ви, напевне, здогадуєтесь, що мова піде про маршрутки. Довгий і непростий маршрут повинен подолати студент юридичного, щоб потрапити на пари. Спочатку це очікування на ексклюзивні тридцять перший чи п'ятий, майже сорокахвилинний тур містом, тоді маршрут крізь куряво попри трасу, плавно ховаючись у лісочку. Звісно, не все так страшно, як звучить, проте як же все-таки вирішити проблему з транспортним сполученням? До того ж, біля нашого факультету є зупинка. Відповідь проста, як і все геніальне – змінити уже існуючий або запровадити новий маршрут громадського способу пересування. Ось тут уже і починаються складнощі, як це зробити, у чиї двері стукати, які заяви писати. Саме про це ми і поговоримо в інтерв'ю. Е, в наших студентів виникає таке деяке питання, так як їм важко і довго добиратися до юридичного факультету від гуртожитків чи від інших е, місць, де вони проживають, е, вони хотіли б вас запитати, як саме могли, могли би влаштувати новий маршрут, куди заяви подавати, в які двері стукати.
Ну, було звернення від адміністрації тнеу. Нам дали таку інформацію, щоб виконувати п'ять рейсів до вашого юридичного факультету, і в кінцевому результаті в рішенні виконавчого комітету це є передбачено.
Нам також цікаво, можливо, ви назвати хоча б якісь загальні дати, може, коли це відбудеться, чи тощо.
З першого червня. Конкурс відбудеться одинадцятого травня. В десятиденний термін ми повинні затвердити це рішення конкурсного комітету на засіданні виконавчого комітету. Після цього буде укладений договір, і з першого червня почне курсувати нова маршрутна мережа, а також буде виконання тих рейсів, з якими, які погодило керівництво вашого університету.
Тобто саму під самий юрфаку, це там є ж зупинка облаштована, її всього лише треба відновити, буде ходити тридцять перший автобус.
Так, так,
Тобто він буде називатися якось інакше?
так. Виконувати п'ять рейсів.
п'ять рейсів, так. Тобто він буде називатися якось інакше тридцять один А, чи він так і далі буде називатися?
Ні, він буде так називатися тридцять перший, так і буде, але вона буде табличка в ці моменти, коли він буде виконувати ці рейси, буде табличка про те, що до юридичного факультету.
Угу. Добре, все. Дякуємо за інтерв'ю.
Прошу.
На цьому у мене все. З вами був Святослав Боднар, рубрика «Компетентно про». Попереджений, значить озброєний.
Привіт усім! Ви ніколи не вгадаєте, з ким ми сьогодні спілкуємося. І це, до речі, випускниця нашого факультету, і таки доволі успішна.
Е, ви навчались на нашому факультеті. Е, ким простіше бути, студентом чи викладачем?
Ну, ви знаєте, <laughs> на питання так важко відповісти, тому що коли студентські роки – це є роки, які є незабутні, бувало по-різному, бувало важко, бувало весело, бували моменти незабутні. Ну, а викладачем це також є велика праця і велика відповідальність, в першу чергу, перед студентами. Тому, ви знаєте, студенти мають, студентське життя має свої плюси і мінуси, ну і робота викладача також має свої плюси і мінуси.
А от на вашу думку, кому простіше готуватись до семінарських занять?
Ну, напевно, мені здається, що якщо брати відповідальних студентів, які готуються, то коли готуватися, це завжди важко. І хочу довести і сказати, що кожного разу, коли йду на заняття, я, напевно, так готуюся, а можливо і більше, як була студенткою.
От коли ви поступали на юридичний факультет, ким ви мріяли бути? Юристом чи все-таки мріяли займатися викладацькою діяльністю?
Коли я поступала на факультет, напевне, з самого початку я ще не знала. Але коли пройшло більша половина моїх студентських років, я зрозуміла, що е, хочу бути викладачем.
От я зараз е, мрію стати завкафедрою кримінального права і процесу. Що мені для цього потрібно мати і вміти?
Ну, в першу чергу, напевне, е, потрібно отримати диплом і продовжувати свою наукову працю. Працювати, писати наукові статті, тези, спілкуватися з науковцями і, напевно, якщо є така мета і в такому напрямку науковому працювати, то я думаю, що ви зможете бути завкафедрою кримінального права та процесу.
А от окрім успішності в навчанні, які навички як людині мені потрібно мати в собі?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про навчання і про навички, то, звичайно, що ми знаємо з вами, що теорія без практики і навпаки, практика без теорії в нас, на жаль, немає. Тому навіть при написанні дисертації своєї я ходила за власним бажанням в слідство, працювала, навчалася практичних навичок, де могла здійснювати певні якісь порівняльні аналізи для того, щоб можна було зробити аналіз і теорії, і практики.
Коли ви були студенткою, чи прогулювали ви коли-небудь пари?
Ну, напевно, що так, як студентка, так.
А часто?
Як...
Ну, не часто, але прогулювала.
А от зараз, будучи викладачем, подобається вам ставити двійки нашим студентам?
Якщо чесно, то ні, не подобається. Але ви ж розумієте, що є випадки, коли студент категорично не хоче продовжувати вчитися, тому ставимо двійки для того, щоб, може, задумався і виправився. Але не люблю ставити двійки.